28 червня в Україні відзначають День Конституції – одне з найважливіших державних свят. Конституція – це особливий закон країни, який визначає устрій держави, основні права, обов'язки та функціонування влади. Конституція України була прийнята у 1996 році. Депутати голосували цілу ніч. Це засідання стало найдовшим в історії українського парламенту та дістало назву «Конституційна ніч». Найгостріші дискусії точилися через розподіл влади, державну символіку та мову. Є Конституція. Такі перші слова пролунали в парламенті після історичного голосування. Прийняття Конституції стало для України важливим кроком у державотворенні. Конституція заклала правові основи незалежності, суверенітету та територіальної цілісності. Нехай же в день національного свята в кожного з нас зміцніє почуття гордості за свою країну, за її захисників та захисниць, які боронять державу від ворога. Віримо в нашу перемогу, мир і злагоду в кожному домі. Слава Україні! Зі святом!